Мої передсвяткові вітання, любі україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat і мене звати Світлана. дві тисячі двадцять третій рік на порозі, але я ще встигаю зняти невеличке відео, щоб привітати вас. Так склалися у мене обставини, що не мала змоги зняти відео про свій прожитий парфумерний рік, не змогла підтримати тематичні відео з хвостиками, так звані теги. Але все, що зможу, надолужу в новому році. Що мені сьогодні створює настрій? Звісно, я говорю про парфумерію. А настрій треба собі створювати попри все, навіть коли вам не хочеться, навіть коли важко. Створюйте собі настрій, тягніть себе. Ми собі потрібні здорові, бо у нас ще попереду дуже багато справ. Зранку зі мною ось ця парфумована вода. Це Джеймс Бонд нуль нуль сім. Вона у мене з'явилась нещодавно, це подарунок від моєї підписниці пані Олени з Києва. Я робила розпаковку не так давно. Чому саме вона? Тут у верхніх нотах шампанське, тут є малина, тут є ожина, троянда, тут є дуже така рідкісна нота, ну я не зустрічала її в багатьох парфумах, рожевий олеандр. Тут є деревина і ще певні ноти, і все це створює такий позитивний передсвятковий настрій. Звісно, люди, які не захоплюються парфумерією, вони, можливо, не розуміють, як це створює настрій. Але парфзакохані розуміють, про що я говорю. І таке враження, що ти стоїш з келихом шампанського, з присмаком ягід, а навколо квіти, квіти, квіти. Ось така краса з приємним кольором рідини. Можливо, моя суперкамера не передає цього, але при бажанні ви можете подивитися в інтернеті. Джеймс Бонд нуль нуль сім. А сам Новий рік я буду зустрічати з водами чудес. Давно мріяла познайомитись з ними, і навіть на цей двадцять третій рік, який минає, я собі це ставила в певні плани. Маю відливант туалетної води, яким завдячую пані Діні з Німеччини. І саме з цього починається моє знайомство з водами чудес.
Це цитруси, підперчені цитруси, апельсин, лимон, мені чується мандарин з перчиком, з ваніллю. Взагалі не хочеться дуже розкладати на компоненти. Це просто такий святковий настрій, новорічний настрій. Для мене ця вода є саме такою. І, можливо, я собі започаткую традицію зустрічати кожен наступний новий рік, а я вірю, що у мене ще їх буде багато-багато-багато, як і у вас. Я буду зустрічати з іншими водами чудес. Дорогі мої підписники, дорогі мої е, глядачі, які не підписані, але дивляться мене, дорогі випадкові гості каналу, всі-всі-всі, я хочу вас привітати з прийдешнім дві тисячі двадцять четвертим роком. Я хочу побажати нам всім здоров'я, наскільки це можливо. Здоров'я, здоров'я, здоров'я. Я хочу побажати, щоб здійснилась наша одна з вами спільна мрія, щоб цей дві тисячі двадцять четвертий рік став для нас переможним. Я бажаю, щоб повернулись до своїх домівок ті, хто зараз не вдома. Я бажаю, щоб повернулись на свою рідну землю ті, хто зараз дуже далеко. Я бажаю, щоб цей рік приніс вам безліч омріяних обіймів, зустрічей, розмов. Я вірю, що так і буде. Бажаю, щоб цей новий рік став для всіх нас най-най-найкращим. І я вірю, що так і буде. З новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі, я впевнена, далі буде.